Їду до Ірпіня в мотомагазин. Ну і заодно зустрічі, зустріча, зустрінусь з підписником, з Вадимом. От, може, куди поїдемо, а може і ні, може, просто каву поп'ємо. Подивимось. Знімати буду чисто дорогу. Я дуже рідко їжджу по містах, тому міський трафік.
Ona dziś umarła, zgasła w jednej chwili. Ona dziś umarła, zgasła w jednej chwili. Za delikatna była, za mało miała siły. Kochałem ją, bracie, jak żonę, dzień po dniu. Kochałem ją, bracie, jak żonę, dzień po dniu. Zasypiałem z nią wieczorem, budziła się tuż przy mną. Dawała mi siłę, jak ciepły promień dnia. Dawała mi siłę, jak ciepły promień dnia. A ja nie mogłem dać jej żadnego pancerza. Wystarczyło, bracie, trochę zmiętych papierków. Wystarczyło, bracie, trochę zmiętych papierków. Lecz ktoś rzekł: zabawa i splunął do kubełków. Tyle snów pochowałem na życiowej drodze. Tyle snów pochowałem na życiowej drodze. Teraz mój motocykl leży w cmentarnej chłodnej wodzie. Kochałem ją, bracie, jak żonę, dzień po dniu. Kochałem ją, bracie, jak żonę, dzień po dniu. Zasypiałem z nią wieczorem, budziła się tuż przy mną.
Dawała mi siłę, jak ciepły promień dnia. Dawała mi siłę, jak ciepły promień dnia. A ja nie mogłem dać jej żadnego pancerza. Wystarczyło, bracie, trochę zmiętych papierków. Wystarczyło, bracie, trochę zmiętych papierków. Lecz ktoś rzekł: zabawa i splunął do kubełków. Tyle snów pochowałem na życiowej drodze. Tyle snów pochowałem na życiowej drodze. Teraz mój motocykl leży w cmentarnej chłodnej wodzie.
Здравствуйте.
Добрий день. Сходимо на другий поверх.
Конечно.
Поки йдемо, балаклавки є.
Да.
Це добре. Десь загубив свою літню. Таку якусь легку, недорогу.
Я вам покажу, які в мене є, а там самі, самі будуть.
Добре. Добре. І отаке скло, тільки те саме, а, ну, щоб воно було тоніроване. Тому що це колхоз, то, що я зробив. Скільки ця балаклавка?
двісті двадцять гривень.
Тоньше нема.
На жаль, поки що нема.
Сонце дивитись. Ну, давай таку. От вона. Трошки, конечно, буде в ней жарковато.
Да, будь ласка.
Чуешь, дай, дай велик покататься на пивне.
Возьми.
Какой-нибудь.
Сейчас дам колеса послушай. Свой дам тебе.
Ну да, давай.
А ш-, а що так можна було, да?
Создал машину там сайлентблок.
Для соседа что не сделал.
<laughs> Дай покататься.
Обязательно.
Я думаю, я справлюсь, а без серьезных ударов уже. Ой, Еще и под мой рост чуешь почти.
Надо еще выше надо.
Так. Поїхали. У тебе як? З бензином там? Все гаразд?
Ну, більше, ніж півбака, це точно.
Щось не те з моїм віршописанням. Про любов я зовсім не пишу, про страждання, муки та кохання не пишу, тому що не брешу. Це ж те саме, що оргазм симулювати, очі море, брови, крила уся пуся. Ой, загину, дай поцілувати, я нещасний, я піду втоплюся. А я чую, як скриплять суглоби, та як дихаю, то й так пишу. А якщо комусь не до вподоби, проти Окуджави не згрішу. Оу, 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 оу. Буду я писати про природу, про життя, про смерть, про поїзди, про війну, що йде до нас зі сходу, рідний дім, що кинув назавжди. Та хоч виганяйте мене з хати, лийте бруд, кажіть, що не поет. Про любов не буду я писати, не для мене цей сюжети. Не для мене цей сюжети. О, не для мене цей сюжети. Оу, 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 оу. Оу, оу.
Ну, хотя бы так.
Зламаємо.
Ну, давай попробуем.
Ну, хтось наткнеться.
Давай попробуем. Все. Это заказник Жуков хутор называется. Вот эти леса все.
Ти сюди великами їх?
Да. Это тут велогонка была. Тут стрелки были нарисованы.
Да, конечно. Сам такой. Божечки.
Великий.
Ну це ж ти знаєш, що таке зебу?
Є.
Африка. Ой. Я на них <clears throat> в Індії надивився. Це лама. Ішачки, віслюки. А це кіт домашній, да? Кіт домашній. Фазани усілякі. Прохід заборонено. Мабуть, нам сейчас по жопе надают. Ой, тетка страшно идет.
Ви нас ругати йдете?
Доброго дня. Вхід в зоопарк зі сторони музею і вхід платний. А,
Ми хотіли до церкви піти, але щось не туди зайшли.
а це зоопарк. Мгм. Тобто вам зоопарк не потрібен, так?
Ні.
Ага. Ну, я не знаю, чи церква зараз працює, вона працює тільки по вихідним, субота, неділя.
Та ми просто хотіли подивитись.
Ага.
Їхали мимо, от, але в нас грошей немає.
Тому цей, тому вам треба вийти.
Вийти і зайти.
Вийти, зайти з тої сторони. Тобто ви отак от вийдете по цій вулиці, зайдете на територію церковну, зараз я пробую, там відкриється вам.
Ага. Угу. Ну, вибачте.
Ні, нічого буває, мені попросту попередили, сходять люди, я зайшли звідси.
Ну,
Тому я прийшла от поспілкуватися.
що за люди таких? Бачите, нормальні люди оказались.
Ні, ну я ж не, не теж не, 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 не звісно так.
Дякуємо.
Ну що направо і там буде.
Да, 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 да. Дякую. Я атеист, буддист, поэтому меня церкви цікавлять тільки з, з історичної точки зору. А це що? Новодел. Ну, короче, будеш знати, що таке тут є. Можна тут і пообедать, и выпить, и закусить, и с детьми приехать побродить.
Добре, будемо жити.